Вітаю вас, дорогі! Це «Думки вголос», і сьогодні хочу поговорити про терапію та чат джі пі ті. От, зовсім трошки, в першу чергу, що я хочу сказати, що люди іноді втрачають цей момент психологічний, що за екраном нікого нема. І я скільки спілкуюся з різними своїми знайомими, і навіть буває іноді з клієнтами, от, і у людей і за те, що вони переписуються з чатом джі пі ті і довіряють йому якусь свою інформацію, навіть інтимну якусь інформацію про себе, да, виникає ось таке окситоцинове єднання ось із кимось типа джі пі ті. От, але насправді потрібно зрозуміти дуже важливу річ, що за екраном нема персони, там нема особистості, там взагалі нікого нема. Ось, якщо, наприклад, ви навіть щось показуєте чату джі пі ті через камеру, наприклад, да, хто має вже доступ, людина думає, що чат джі пі ті дивиться, або що чат джі пі ті мене слухає, або чат джі пі ті щось таке. Він не слухає, не бачить і нічого не усвідомлює. За тою стороною нікого нема. От я думаю, дуже важливий момент розуміння того, що там нема особистості. За екраном ніхто не сидить, там нікого нема. Ви не спілкуєтеся ні з ким. <laughs> Ось, але е, і саме із-за цієї ілюзії люди потрапляють в окситоцинову е, залежність, і е, ми, так як ми такі, ми наділяємо антропоморфними рисами навіть власні автомобілі, які з нами не спілкуються. Але ми з ними маємо окситоциновий зв'язок, це властивість нашої психіки оживляти все довкола. Дерева, землю, небо, власний автомобіль, вибудовувати стосунки зі своїм телефоном, і своєю подушкою, і з квартирою там, і так далі. І перше, що треба зрозуміти, що там нема суб'єкту. Він не дивиться, він не чує, він не емпа-, емпатує вам, він нічого цього не робить. Там є лише нулі і одинички, і більш нічого. Коли він дивиться на червоний, навіть через камеру, він не бачить червоний. Йому просто передається через камеру набір нуликів і одиничок, в яких закодований колір. Все. Він не бачить, як ви, не чує, як ви. Все, що йому потрапляє, це набір ноліків і одиничок. Тому він ніколи не зрозуміє вашу свідомість, ну, на тому етапі, на якому він зараз знаходиться. Да? В то, то просто мовна модель, ось, вона просто ноліки і одинички, там нікого нема. Єдине, що там є, це генералізування величезного об'єму е, тексту, який стандартизовано, е, середньостатистично підходить е, під вас. І він, е, скажімо, да, ваш е, чат джі пі ті просто запам'ятовує певну інформацію і підбирає статистично під ваш профіль, е, що буде більше підходити. Тому оце перше, що вам треба зробити, якщо ви хочете правильно спілкуватися з чатом джі пі ті, ви мусите розуміти, що воно є. Не хто він є, а що воно є. Просто набір ноліків одиничок, які обробляють мільйони мільйонів інформації, середньостатистично підбираючи якісь відповіді. Далі, тепер те, що стосується психотерапії.
Люба первинна, ну, скажімо, якась обробка з ним і розмова про якісь свої стреси чи ще про щось, це дуже корисна штука. Це дуже корисна штука, і в майбутньому ми будемо бачити все більше і більше різних коучів, тренерів, які будуть брати той же чат gpt і на ньому тренувати під себе, щоб він передавав якісь сенси. От Тоні Робінс, наприклад, запустив, да, свій, свою якби мовну модель. І, звичайно, що вона буде гарно працювати під Тоні Робінсона і з вами, і все це буде. Ось, е, і, відповідно, така заточена модель, вона навіть буде більш краща, ніж просто розмова з чатом gpt, тому що е, вона вже буде відразу, ну, під стандарт якоїсь особистості зроблена, да, під якоїсь, бо тому що дуже важко, якщо ти робиш якийсь там загальний, але набагато легше зробити під Тоні Робінсона, чи там під якогось іншого тренера, чи навіть там, наприклад, під мене, да, чи там неважливо під кого, да, то це можна зробити, натренувати, то дати свої відео, дати там свої тексти, записати ще купу різних відео, потім збирати зворотній зв'язок, ну і так далі, і можна а, натренувати. От, і це буде набагато краще, ніж просто розмова з чатом gpt, бо там буде реальні практика, реальні кейси, взята із там практики, да? Хоча там теж буде дуже багато пробілів. Ось. А чому просто розмова з чатом gpt не може бути психотерапією, хоча вона може бути корисною? Тобто, коли ви йому проговорюєте якісь свої проблеми, ну, на окситоциновому, да, на, на мозку, це ніби як ви говорите з людиною. Ось, тому не забувайте спілкуватися з іншими людьми, розказувати їм свої думки, довіряти їм. І ефект буде на десятки разів сильніший, ніж із чатом gpt. От, але якщо в людини страх близькості, якщо в неї немає близьких людей, якщо вона не довіряє іншим людям, то чат gpt може бути, ну, невеликим замінником, так як такими замінниками є, не знаю, коли ви любите свій автомобіль, свою квартиру, свою подушечку і так далі. І оце разом вам створює якусь таку, якесь захищене місце, але яке проте абсолютно ніяк не компенсує відсутність стосунків у вашому житті. От. Лише оця, ну, скажімо, окситоциновий зв'язок, який персоніфікує чат gpt, буде створювати якусь таку ілюзію. І отут, тобто на перших етапах десь там помогти, щось, якісь там пораду спитати, чи ще щось, там якісь антистресові вправи, щоб він мені дав, як там правильно подихати, от, які там методики ка пе те, які методики там з екзистенційної терапії, все це буде дуже круто. Але щодо конкретно, наприклад, психотерапії або консультування, чат gpt зроблений так, щоб задовольняти ваші бажання, а не підштовхувати вас до прийняття рішень, Говорити про те, що не те, що вам хочеться, а те, що вам треба почути або треба зробити. І навіть якщо він буде давати, що вам треба оце робити, робити, все одно там не буде спонукання до дії чи ще до чогось, все одно все це буде крутитися навколо, щоб задовольнити вашу потребу. Психолог не дає порад. Психолог учить опиратися, чи психотерапевт, на самого себе. От, він буде, не буде вам підштовхувати до якихось там конкретних прийняття якихось рішень. Напрямки можна задати, да? Ось, але ви маєте вчитись опиратися на себе і робити те, що треба, а не те, що хочеться, да? Бо в житті доволі часто так буває. От, як не крути з чатом джі пі ті, він буде робити те, що хочеться, він буде відповідати, підлаштовуватися під те, що хочеться. Е, така його робота бути толерантним, ніжним. Навіть коли ми його просимо, а ти там мене покритикуй туди-сюди, він, звичайно, щось там трохи покритикує і так далі. От, але, ну, це ви його попросили. <laughs> Ви розумієте, він робить те, що ви хочете. І це кардинально різне. Є серія в «Чорному дзеркалі», де у жінки гине чоловік, і вона заказує собі робота-чоловіка. І він його імітує, він вивчив всю його там, значить, відео, всі соціальні мережі. Він виглядає, як він, він робить, як він, він підлаштувався там в інтимному житті і так далі. Але він робить те, що вона хоче. Коли він каже, от е, мій би партнер, він би так не зробив. Він каже, а як би він зробив? Він каже, він би зробив отак і так. Він каже, так я можу так робити, скільки відсотків так робити? І там нікого нема, понімаєте? Там нема суб'єкта. Він робить те, що хочете. Навіть якщо посвариться, то це він робить те, що ви хочете, і так далі, і тому подібне. І воно ніяк не може замінити, що всередині є суб'єкт, особистість, яка не прорахована, яка дивиться зі сторони, яка щодо вас займає об'єктивну точку зору в чомусь, да, спостерігаючи зі сторони, і не терапевт, не ваш друг, він не буде робити тільки те, що вам хочеться, бо всередині вашого друга і терапевта суб'єкт, носій свідомості. Да? І, відповідно, саме взаємодія із носієм свідомості розвиває нашу свідомість, от безпосередньо. Да? От. Звичайно, що тренуватися через нього супер, там, вчити мови, вчити якісь напрямки психотерапії, вчити якісь там рекомендації, що подихати, що зробити, куди піти, там це теж, як там може піти, там познайомитися і тому подібне. Але він буде робити те, що вам хочеться. В цьому нема нічого поганого. Але потрібно розуміти, що якщо ви хочете серйозно працювати, то на даному етапі вам треба інший суб'єкт, інший носій свідомості, особливо, якщо ви хочете робити психотерапію, особливо, якщо ви хочете працювати з якоюсь травмою, особливо, якщо вам Ви боїтеся близькості з іншими людьми, то вам навпаки треба йти до лю-, до людей, а не ховатись в чату джі пі ті. Ніщо вам не замінить живих людей, їх дотик, е, е, підтримку суб'єктну. Ось. А імітація, е, підтримки, вона деякий час може бути помічна. Але людина, яку воронку буде провалюватись далі, людей буде все менше, а депресія, тривожні думки будуть поглиблюватись. І чат джі пі ті вже це не перекриє. Він уже все, перестане працювати, виникне зв-, звикання, да? Ти просто йому кажеш, а він просто каже те, що ти хочеш. Ти просто йому кажеш, він тобі дає набор рекомендацій. А де взаємодія суб'єкта і суб'єкта? Не буде. І відповідно те, що я казав іще десь з пару років назад, що от буде така воронка, люди будуть погружатися, будуть ставати все більш одинокими і нещасними, і ніяк чат джі пі ті цього не замінить. І от зараз починають про це писати нарешті і говорити. Ну, ви в це не попадайте. Я помітив, що коли я пояснюю людям, що там нікого нема, вони трошки попускаються. <laughs> Вони прям попускаються, у них пропадає оця емпатія, оцей емоційний зв'язок із чатом джі пі ті, що це мій друг, що він там, там нікого нема. От. Це просто генерація випадкового коду середньостатистичного. І все, набір ноліків і одиничок. Він не бачить, не чує, не емпатує і нічого такого. Да? От. І тому як інструмент це дуже крутий. Я його використовую, він мені допомагає вчити філософію, е, там, розбирати різні тексти, е, там, готуватись до якихось там ефірів, щоб швидше шукати інформацію там і впорядковано. Це дуже крутий інструмент, і його можливості ще тільки-тільки розвиваються. Ось, але потрібно і розуміти темну сторону цієї технології, що вона не замінить психотерапевта, не замінить тренера повністю, да, який буде стояти над вами і мотивувати, казати, давай, відтискайся, роби. От, і там буде суб'єкт за цим, да, який співпереживає по-справжньому вам, бореться за вас. От, не замінить е, того спілкування з лікарем, як доктор Комаровський каже, шістдесят відсотків проблем хвороба людини проходить, коли вона просто гарно поспілкується з лікарем. Да? Ось. І е, на перших порах, як імітація, як легкий наркотик, як легка припарка, коли нема спілкування, нема кому виговоритись, воно буде працювати. Але як темна сторона, ви будете погружатися далі в одинокість і в, в, в нагромадження невирішеності тих проблем, які вирішить, е, ну, ви не можете. Да? Ось, і з допомогою чата джі пі ті отакі глибинні свої проблеми, страхи ви так і не вирішите. Ви просто будете отримувати полегшення, ось, а в цей момент будете поглиблюватися в кризу. От, хоча в деяких моментах, і навіть пропрацювати якісь там антистресові штуки, якісь там такі, це, це можливо. Це можливо, ось той такий ще рівень, де стандартизований, де де, ну, дійсно стандартизовано можна підійти, тобто, ну, от, любій людині, якщо вона подихає, це стандарт, вона успокоїться. Але є люди з тривожним розладом, що вже їм це не поможе. І тут уже як? Все, ну, він не може тут уже допомогти. О, так же само, якщо у вас просто депресивний стан, то він може його підняти. Ну, якщо вже депресія, нічого. Тобто є рівні вже психотерапії і з емоційними травмами, травмами, які пов'язані, там неможливо. Ось, і стане чи колись можливо, ну якщо так пофантазувати, то да. Якщо це буде робот, і цей робот буде мати якусь дійсно емпатію, тому що в нього буде е, мозок, який буде відчувати, тоді він може це давати. От, чи зможе робот краще імітувати? Зможе краще імітувати, дійсно, він може, зможе краще імітувати, і тоді багато, ну, можливо, на якомусь етапі роботи будуть настільки класні, що вони будуть настільки класно імітувати і турботу, і ніжність, і підтримку, і дотики, і все, що дійсно, хоч він буде і зомбі, там не буде цього всього, але імітація, вона буде доволі хороша. От, і тоді, можливо, ми вже, ну, скажімо, можемо буде заводити друзів лише роботів, і наша людська природа не буде відчувати. Ось, але просто через переписку або через розмову з чатом джі пі ті ще на даному етапі воно не може це замінити. От, тому, якщо попадали в якусь таку ловушку, не попадайте, ось, і е, користуйтеся, от, але в межах можливостей, да, щоб воно було на благо. Всім пока.